Слава Богу. Подумай над своїм життям. Інколи в житті буває дуже важко і не знаєш, як же поступити, щоб не зрадить вірність свою Богу і щоб гріх у серце не впустить. Бо цей гріх, немов змія повзюча, лиш торкнеться хвостиком тебе, і не вчуєш, коли оплететься, і укусить та отруйна змія. Скільки душ блукає в світі грішним, що впустили вжалити змію, і тепер розбите їхнє серце, змій нашіптує програму їм свою. О, мій друже, зупинись, оглянься, поки в грудях твоїх є життя, бо, можливо, завтра буде пізно і не буде більше вороття. Бо життя біжить, біжить невпинно, день за днем біжить і не збагнеш, як попадеш у гріха ти пастку, виходу без Бога не знайдеш. Сам боротися з гріхом не зможеш, не під силу це тобі буде, тільки той, хто йде вслід за Ісусом, може мати мир у серці і спокій. Бо Ісус прийшов гріхи простити і, і розрушити прокляття тьму, і осміяний, опльований, побитий, Він за тебе випив чашу цю. Чаша ця з колючками тернини глибоко у тіло уп'ялась, пошматоване нагайками все тіло, ручаями кров свята лилась. Все, чого тобі цей час бракує, це осмислити своє згубне життя і прийти з покаянням до Ісуса, щоб Він спас твоє, твоє, твоє життя. Бо не обманюйся, пише в слові наш Господь у Біблії святій, тільки той, хто йде вслід за Ісусом, може мати мир і спокій. Бо тягар гріха тебе потягне в прірву, а із прірви більше виходу нема. Все закриє там пітьма і зойки, вічні муки, і не буде більше вороття. Не обманюйся, мій друже, пише в слові нам Господь у Біблії святій, тільки той, хто йде вслід за Ісусом, може мати мир у серці і спокій. Амінь.